Було питання з приводу пазушного розрізу. Ось ми зробили пазушний розріз солов'їними вічками. Акуратно розрізали. Коли я роблю солов'їні вічка, я ось тут ще роблю там за два вічка, ну ось поки буде розріз, я ось тут таку закріпочку роблю. Тобто кілька разів прошиваю ось тут, туди-сюди, зрозуміло, так по колу. Ось, бачите, закріпочка. І тепер, після того, як я розрізала, я буду обкидати ось цей край. Ну, по-перше, тут висмикувала ниточку, і бачите, і тепер тут видно тканинку. А ниточка вишивалась контрастною ниткою, тому тут у нас видно ось ниточки тканини. Якщо б я вишивала ниткою в кольор тканини, їх би не видно було. Отже, все одно я завжди ще ось так от буду укріплювати, зміцнювати край. Яким чином? Можна зробити ще, якщо ви там переймаєтеся, що він не заміцний, ви можете ось тут отак от протягнути ниточки, зрозуміли? Ниточки туди в ці протягнути по всьому розрізу, туди-сюди. І вона буде міцніша. Але я таке не роблю, я ось зараз покажу. Я тепер буду укріплювати його петельним швом, тільки по контуру так іти. Ось через дірочки, ось таким чином буду робити зміцнення. Ну і, звичайно, щоб же ж вигляд мало гарний, щоб ниточок не було цих біленьких видно тут. І воно тут буде так акуратно. Затягуємо, щоб воно ж не стирчало нічого. І ось так от далі наступний вічко, тепер сюди. І буду йти до низу, до кінця пазушного розрізу. Тобто звичайним петельним швом робите стільки стежків, скільки вважаєте за потрібно в кожну дірочку. Ну, завжди тут 3, 4, 5, там, скільки треба, щоб воно було акуратно і красиво. Бачите, і у нас ось так уже буде, ось для вам для порівняння. Ось для порівняння вже ви бачите, як воно виходить. І воно міцніше буде, і, звичайно ж, цей. А якщо цей, то можна ще ж, кажу, ниточки прокласти отак от по солов'їним вічкам. Ну, це можна було зробити ще перед тим, як їх вишивати, якщо ви хвилюєтеся, що воно буде неміцне. Потім, коли я доходжу сюди, я тут також ще зроблю ось таку закріпочку, ще закріплюся от сюди. Зрозуміли? Ну, отак от туди-сюди, отак раз, два, щоб тут воно не розійшлося. Дивіться, воно вже тут міцно тримається, щось нема. Бачите, нормально все тут. Це і буде у нас такий гарний пазушний розріз.